Аньонасейо Саланг.
Вітаємо вас
У столиці всієї Азії.
та на батьківщині Samsung та L G.
Жителі Південної Кореї готові віддати величезні суми грошей тільки для того, щоб їхня дитина у майбутньому стала лікарем.
Пропускати хоча б один прийом їжі вважається тут мало не гріхом, а дієслово "їсти" може замінювати такі дієслова, як пити алкоголь, приймати ліки, дихати свіжим повітрям та навіть подорослішати на рік.
У Південній Кореї є парк, який заставлений скульптурами чоловічих статевих органів.
Набридло сидіти вдома з дівчиною та дивитися серіали? Радій, що хоч так, тому що в Кореї не дозволяється проводити дівчат додому. Для цього є спеціальні готелі, там, де молоді люди проводять гарний час, а вони знаходяться по сусідству з церквами. Як то кажуть, нагрішив – помолися.
Коли кореєць кличе когось до себе, він тримає руку долонею вниз, а не вверх.
Досі ходиш з чорно-білою Нокією, але з ліхтариком. Якщо б ти був корейцем, тебе б це точно не хвилювало, тому що в них телефони є в кожного, навіть у бомжів.
Коли корейське ім'я написано червоним чорнилом, це означає, що людина скоро помре або вже померла.
Викладача у загальноосвітньому державному закладі звільнити може хіба що президент. Ця професія є високооплачуваною та дуже шанованою.
В Кореї навіть бізнес-леді вдягають на роботу спідниці, проте кореянок, які ходять з відкритим декольте, ви не побачите.
Ось хто реально часто чистить зуби, так це корейці. Після кожного прийому їжі та кави. Вони навіть з собою носять зубні щітки, і їх можна знайти навіть у туалеті.
Як ми через Яндекс шукаємо Google, так само корейці шукають через свою пошукову систему Naver точка ком його ж. Чапіолінся!
До наступного тижня!
За дві минути.